Олександр Гобін народився 27 серпня 1970 року в Кривому Розі. Після закінчення школи здобував військову освіту в зенітно-ракетному училищі. Потім була робота на Арселор Кривий Ріг. Займав там керівні посади. А в лютому минулого року він за мобілізацію відправився на схід захищати батьківщину. 29 травня його не стало. Серце не витримало. Он видвинувся на полігон для підготовки. размещению лагеря для личного состава, который сейчас едет на переформирование. И при выполнении этой боевой задачи, так сказать, потому что у нас задачи все боевые, для того, чтобы люди приехали и уже имели где жить, так получилось, что с утра он проснулся, ему стало плохо, его завезли в больницу. Но в больнице Були хороші спеціалісти, але вони йому теж не змогли допомогти. Так вийшло, що утра його вже не стало. Сердечный приступ, сердечная недостаточность, ну це вже там, більше знають врачі, воєнної термінології. Прощання з Олександром Губіним відбулось у храмі Казанської ікони Божої Матері. Прийшов попрощатися з земляком і голова центральної міської райради. К сожалению, у нас очередной траурний день. Мы прощаемся сегодня с одним из наших героев, с одним из наших бойцов, который потерял жизнь на войне. Конечно, мы скорбим по этому поводу. Наиболее тяжелая утрата – это для жены, детей, родителей его. Я только что вручил награду за заслугу перед местом ни жене, ни Дідушке і отцу, а вручив старшому сину, надіяся на те, що це буде найдобрає і світла пам'ять о герої отца. Поховали Олександра Губіна на центральному кладовищі на Алеї Слави.